Туреччину, про наших ДСНСників, те, що ми і анонсували.
Кількість загиблих унаслідок землетрусу в Туреччині та Сирії перевищила 15 тисяч осіб, а близько 60 тисяч поранені. Такі дані наводять у турецькій CNN, а от за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, фінальна кількість жертв може сягнути і 20 тисяч. Саме так було в 1999-му, коли регіон сколихнув теж потужний землетрус.
Рятувальники працюють цілодобово, не покладаючи рук, їх не вистачає, незважаючи на спроби всього світу допомогти. До речі, у Туреччину вирушила і українська команда з 87 рятувальників, але там і досі неспокійно, періодично виникають афтершоки меншої магнітуди. І з нами на зв'язку Володимир Демчук, директор департаменту реагування на надзвичайні ситуації ДСНС України. Вітаємо вас в ефірі. Дякуємо, що завітали.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, про нашу місію в Туреччині.
Доброго ранку, колеги. Доброго ранку, шановні громадяни.
Ми вже зазначили, 87 наших спеціалістів туди відправились. Чим вони там займаються, що вони там побачили, як триває розбір завалів, де вони працюють? Розкажіть, будь ласка, про це.
На виконання указу президента України нашого, на розпорядження Кабінету міністрів і відповідно до тих завдань, які ставились міністром внутрішніх справ і головою служби ДСНС, зведений пошуково-рятувальний загін рятувальників у складі 87 чоловік, у тому числі 10 пошуково-рятувальних собак, відбули до Турецької Республіки для надання допомоги в пошуку, в першу чергу, і рятуванню постраждалих громадян, які можуть перебувати під завалами. На даний час наш підрозділ, наш загін знаходиться вже на території Туреччини, приступив до виконання завдань. Вони зосередились і визначено місцевою владою провінцію Хатай. Вони виконують там завдання свої. Основним їхнім зараз завданням, безумовно, це пошук і рятування громадян, які можуть бути під завалами.
Ми знаємо, що Україна не вперше відряджає своїх рятувальників в Туреччину. Саме пам'ятаємо стихійне лихо у 2021-му, лісові пожежі, але ж масштаби були зовсім різні. Сьогодні що ускладнює розбір завалів? Які фактори?
Безумовно, складність ситуації полягає в тому, що дуже багато руйнувань, це в першу чергу. Температурний режим мінусовий на даний час в Туреччині, це теж впливає на особливості проведення робіт. Ну і, безумовно, це продовження тої небезпечної ситуації і повторення землетрусів, хоч і невеликої амплітуди, але вони продовжуються, це теж впливає на хід проведення робіт.
А чому настільки потужні руйнування можна передбачити? Це тому, що ми бачимо по картинці, один будинок вцілів, а поруч повністю склався, немов картковий. З чим це пов'язано? З хаотичною неправильною забудовою?
Безумовно, причиною таких руйнувань може слугувати неправильне, да, планування забудови і проєктування, да, містозабудови. Тому це одна із причин, скажімо, да, головних. Ну і, безумовно, це наскільки сильно цей був землетрус, що він носив такий катастрофічний характер, да, що навіть ті об'єкти, які і могли б втримати якийсь да, рівень землетрусу, вони не змогли, скажімо, цього зробити. Тому це ці всі фактори, які впливають на цей момент.
А чи використовується техніка для розбору подібних завалів? Чи все розбирається вручну задля того, щоб не втратити життя людей? Тому що от ми пам'ятаємо, як відбувався розбір завалів будинку в Дніпрі, куди влучила російська ракета. Кожні там кілька хвилин була хвилина тиші, всі намагались почути крики людей, які були під завалами. Як це відбувається, коли руйнування більш масштабні, як в Туреччині, коли цілі будинки, цілі квартали зруйновані? Як розбираються такі завали?
Дякую за запитання. Безумовно, розбір завалів проводиться як в ручному режимі, так і застосуванням техніки, засобами малої механізації. Тому ці всі елементи поєднуються і, як ви зазначили, під час пошуку людей проводяться хвилини мовчання для того, щоб знайти, для того, щоб почути, можливо, людей під завалами. Ці всі елементи використовуються під час рятувальної операції.
Чи використовують службових собак?
На даний час наш загін застосовує 10 пошуково-рятувальних собак, які навчені для знаходження людей під завалами будівель і споруд.
Вони вже працюють, ви зазначили, що хлопці вже приступили до роботи. Чи працюють вже наші собаки, чи є, можливо, якісь вже повідомлення, що саме нашим рятувальникам вдалося когось відшукати?
Процес і початок робіт тільки розпочався о 8 годині. Безумовно, першим елементом це проведення розвідку зони руйнувань. Тому на даний час тільки цей процес розпочався, і про якісь конкретні результати ми будемо інформувати пізніше.
А чи зрозуміли вже час відрядження наших спеціалістів? Експерти дають якісь прогнози, скільки днів чи тижнів знадобиться для того, щоб розібрати ці завали, які вони побачили вже?
Відповідно до стандартів, міжнародних стандартів ІНСАРАГ, це світова система, да, вона визначає мобілізацію команд, подібного типу команд на 10 діб. Але, безумовно, оперативна обстановка і хід проведення робіт буде вносити свої корективи і, можливо, буде прийматися рішення про інші терміни перебування нашої команди.
Пане Володимире, можливо, ваші колеги, коли приземлились там в Туреччині і побачили все це, набрали вас і поділилися першими враженнями. От що вони сказали, перші їхні слова, коли говорили з вами?
Одне із вражень, яке відчули наші рятувальники, це, безумовно, та подяка турецьких громадян, які зустрічали, які безкоштовно надавали воду, продукти харчування для наших рятувальників і не просили за це кошти, коли наші відвідували там магазини або перебували під час заправки техніки на автомобільних заправках. Ці всі речі, вони відразу відчуваються нашими співробітниками ДСНС, і вони про це ділилися з нами.
Відлуння турецького землетрусу відчули в Україні. На Південноукраїнській АЕС і Хмельницькій заявляли про те, що деякі поштовхи вони фіксували. В ДСНС дали рекомендації, що робити українцям на випадок землетрусу. Які найголовніші топ-3 ви б виділили?
Ну, безумовно, в усіх випадках одна із ключових факторів це залишитися стриманим, не панікувати, тому що ці речі, паніка, вона викликає багато помилок. Тому це один із важливих елементів в таких випадках під час землетрусів. Безумовно, важлива рекомендація, одна із основних – це залишення будинків, залишення споруд після того, як відчув коливання. Це і залишення, і необхідно, безумовно, відійти на місцевість, відкриту місцевість, яка дозволить безпечно себе почувати громадянам. Хотів би ще порадити, безумовно, це якщо людина залишає свою оселю, взяти з собою документи, взяти з собою ті перші необхідні речі, да, воду, які знадобляться там в перші години для наших громадян.
Дякуємо вам.
Дякуємо дуже. Володимир Демчук, директор департаменту реагування на надзвичайні ситуації ДСНС України, з нами був на зв'язку.